Коли людина дуже про себе скромно думає, низько думає, скажіть мені, будь ласка, її можна образити чи ні? Ні. От ти на нього скажеш, ти ніщо, він каже, я знаю, я ніщо. Він не обіжається. Ти з ним не поздоровався, він не обіжається. Ти його не похвалив, він не обіжається. А якщо похвалив, він каже, це не я, це він. Римлянам 3:3, там написано: не думайте о себе больше, но думайте о себе скромно по мере веры, которую Бог вам уделил. А людина, яка дуже про себе високо думає, багато думає, я про себе кажу, ви думаєте, десь я там вичитав все, я на собі побачив, її дуже легко образити. І навіть не хочеш її образити. А вона ображається. Бо ти йому сказав, он на такому рівні, а він думає про себе на такому рівні.